Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тому, що сталося з карткою Trustee Plus. Відео буде цікаве, корисне і, як завжди, детальне, тому сідайте зручніше, і ми будемо починати. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. А також підпишіться на мій телеграм, для того, щоб не пропускати все те, що я не викладаю на YouTube. Адже чисто фізично я не можу записати відео на кожну активність, а тому я розписую максимально детальні пости. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Я вже записувала пару детальних відео про картку Trustee Plus. Ось було супер детальне відео на 25 хвилин, вся правда про картку Trustee Plus, найдетальніше відео і запитання і відповіді на ваші питання. Тому якщо ви не бачили огляд на картку Trustee Plus, обов'язково рекомендую переглянути ось це відео. А зараз давайте в двох словах розповім про цю картку Trustee Plus. Це віртуальна картка Trustee Plus. Відкрийте Trustee Card за кілька хвилин, оплачуйте ваші покупки миттєво з автоматичною конвертацією. Тобто, навіщо ця картка? Якщо говорити в двох словах, то ви оформлюєте цю віртуальну картку, закидаєте на неї крипту, наприклад, USDT, і просто йдете в магазин і розраховуєтесь там криптою. Додаткові маніпуляції ніякі робити не потрібно. У мене на картці зберігається USDT, і я просто йду в будь-який магазин і оплачую свої покупки. Давайте пролиснемо трошки нижче. З 5 березня в Trustee з'явилась фізична картка Trustee, тобто тепер не тільки віртуальна картка є в Trustee Plus, а ще і фізична картка, яку можна потримати в руці. Зручно знімайте кошти з будь-яких банкоматів та здійснюйте оплати з чіпом в терміналах. Детальніше про фізичну картку буде трошки пізніше. Платіжна картка Trustee. Відкрийте Trustee Card за кілька хвилин. Застосунок для цієї картки є як і в App Store, і в Google Play. Посилання на оформлення цієї картки буде в моєму пості. Ось посилання на оформлення віртуальної картки Trustee з бонусом за випуск 2,5 євро вам. Посилання буде ось тут. Просто натискаєте і оформлюєте. Або ж посилання буде в описі під відео також на цю картку з цим же бонусом. Спускаємось нижче і дивимося переваги картки Trustee. Зняття готівки. Отримайте готівку в будь-якому банкоматі, скориставшись пластиковою карткою або банкоматом з NFC модулем. Безмежні можливості: розраховуйтесь у понад 60 плюс мільйонів магазинів по всьому світу та оплачуйте покупки онлайн. Якщо спустимось нижче, можемо побачити, що Google Pay та Apple Pay підтримують цю картку. Легко підключіть криптокартку до платіжних сервісів Google Pay та Apple Pay. Ви зараз в ЄС, картка доступна українцям, що проживають в Європі. Тобто зараз цю картку можна оформити тільки тим, хто проживає в Європі. Але скажу по секрету, над цим працюють. Тому я впевнена, що в найближчий час це також зроблять і для України.
Спустимось нижче, обери свою картку. Віртуальна картка Trustee 10 євро коштує. Переваги: миттєва конвертація в місцеву валюту, прозорі вигідні тарифи, Google Pay та Apple Pay, поповнення картки в євро. І тут далі інструкція, як створити віртуальну карту. Фізична картка Trustee коштує 25 євро. Її переваги: миттєва конвертація в місцеву валюту, прозорі вигідні тарифи, зняття готівки і оплата з чіпом, і стильний дизайн. І тут як створити фізичну картку. Також є інструкція. Ми обов'язково до цієї інструкції ще повернемось. Якщо спустимось нижче, можемо побачити умови і комісії. Давайте в двох словах просто пройдемося і розберемо. Віртуальна картка Trustee і фізична картка Trustee. Для кого картка? Фізичні особи, фізичні особи. Тобто, якщо ви фізична особа, тобто звичайна людина, то ця картка вам підходить. Клас картки — це буде MasterCard. Базова валюта картки, що там євро, що там євро. Кількість пристроїв Apple, Google Pay 5. Тобто віртуальну картку Trustee можна підключити до 5 пристроїв, так само і фізично. Термін дії картки 5 років і фізична картка Trustee також 5 років. Відкриття картки 10 євро, тут 25 євро. Плата за обслуговування картки: немає плати за обслуговування картки ні віртуальної, ні фізичної. Якщо тут натиснемо "Розгорнути", можемо побачити, що розрахунок онлайн, офлайн 0%, поповнення балансу криптовалют 0%, тобто не беруть за це кошти, конвертація в євро 0,5%. Тобто, якщо ви тримаєте крипту, USDT буде обмінюватись в євро і зніматись комісія за конвертацію 0,5%. Це стандартна комісія. Ліміт транзакцій налаштовується в застосунку, і тут так само налаштовується в застосунку. Зняття готівки в банкоматі потрібно, щоб було NFC для віртуальної картки, і це буде комісія 1,5%. Тут NFC не потрібно, тому що у вас вже буде фізична картка, і тут 1,5%. Добовий ліміт на зняття 2000 євро, 2000 євро і місячний ліміт на зняття готівки 10 і 10 тисяч євро. Це ми швиденько пробіглись по самій картці, щоб ви плюс-мінус розуміли умови, для чого ця картка і для кого ця картка. І нещодавно, 5 березня, відбулись значні зміни в Trustee Plus. Давайте їх розглянемо. Інший рівень. Trustee Plus вивела на ринок нову версію криптогаманця. Давайте детально її переглянемо. 5 березня 2025 року світ побачив нову версію криптогаманця Trustee Plus, що закріпив лідерство компанію у сфері роботи з цифровими активами в Україні. Оновлення пропонує низку функцій, що значно спрощують процес управління криптовалютами та роблять його більш доступним. Для того, щоб вам також перейти на цю нову версію Trustee Plus, вам потрібно зайти в Google Play або App Store, знайти застосунок Trustee Plus і натиснути кнопочку "Оновити". Далі тиснемо ось так "Відкрити". Зліва зверху тиснемо на свою іконку свого профілю. Далі вибираємо оформлення інтерфейсу, і тут є нова ера Trustee. Вибираємо її, і вуаля, у вас оновлена версія застосунку.
Найголовнішою інновацією стала фізична криптокартка Trustee Plus. Тобто до 5 березня була тільки віртуальна картка Trustee Plus і можна було розраховуватись тільки телефоном або будь-яким іншим гаджетом. Зараз з 5 березня вже можна відкрити і замовити собі фізичну картку Trustee Plus, що дозволяє миттєво конвертувати цифрові активи на реальні покупки. На старті картку можна замовити в країнах Європи, де наразі проживають мільйони українців. Однак компанія активно працює над тим, щоб найближчим часом запустити доставку карток і в Україну. Раніше оформлення віртуальної картки було доступно і для України. Зараз цю функцію прибрали, і цю картку, як і віртуальну, так і фізичну, можна замовити тільки в країнах Європи. Також я обіцяла показати, як створити фізичну картку. Давайте зараз покажу інструкцію, як створити фізичну картку. Тиснемо сюди. Як замовити фізичну картку Trustee? Для замовлення фізичної картки Trustee ви маєте бути зареєстрованим користувачем Trustee Plus з верифікацією, пройденою за допомогою документа міжнародного зразка або паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. На головному екрані натисніть «Випустити картку». Ось так буде у вас відображатись «Випустити картку». Оберіть тип картки «Фізична», її випуск коштує 25 євро. Далі оберіть валюту для автоконвертації при оплаті. Її можна буде змінити в налаштуваннях пізніше. Вкажіть адресу доставки фізичної картки. Нагадую, що зараз можна доставити тільки в Європу, але впевнена, що найближчий час і також ця функція з'явиться і для України. Далі встановіть PIN для фізичної картки, перевірте дані і натисніть кнопку «Далі». Ваша картка вже в дорозі, активуйте її в застосунку, щойно її отримаєте. Але я не могла вас залишити без розпаковки цієї картки, тому домовилась з Trustee Plus, щоб вони прислали мені цю картку, і я зробила для вас її огляд. Але знову ж таки наголошую, що в Україну зараз поки цієї функції немає. Тож давайте прямо зараз її розпакуємо. І одразу її протестуємо і щось купимо в магазині.
Ну що, тільки що я отримала свою картку від Trustee, тому давайте її розпакуємо. Ось так це все виглядає. Давайте розпакуємо. Ось такий чорний пакетик, значок Trustee. Давайте ж відкриємо, подивимось на картку. Вау, виглядає класно. Це зворотня сторона, це лицьова. Ось тут випадають стікери. Ось такі стікери від Trustee. Ви будете отримувати, коли будете замовляти цю картку. І тут вже можемо відкрити. І ось так виглядає картка від Trustee. Звичайно, показувати зворотню сторону я вам не буду, тому що там всі дані картки, але виглядає дійсно шикарно. Ось так картка виблискує на сонці.
Чорна гарна картка. Також ця картка на платіжній системі MasterCard. Зараз будемо пробувати розраховуватись цією карткою.
Ну а щоб в застосунку активувати вашу фізичну картку, потрібно відкрити застосунок, натиснути на картку ось тут, що посерединці, натиснути під карткою всі картки або просто пролиснути зліва направо. І відкриється фізична картка. Справа наліво у нас наша віртуальна картка, зліва направо у нас наша фізична картка. Щоб її активувати, ми тиснемо «Активувати картку». Скануєте свою картку і все, вона автоматично стає активованою. Ну а щоб на вашій фізичній карті підтягнувся баланс з вашої віртуальної картки, потрібно натиснути на картку. Ось тут у нас фізична картка, пам'ятаємо, свайпаємо. Зліва у нас віртуальна картка, справа наліво фізична. І тут вибираємо валюта, і нам потрібно вибрати валюта автоконвертації, вибрати USDT. Вибрали все. Підтягнувся баланс наш USDT під цю фізичну картку. І вже можна йти в магазин і розраховуватись.
Я зараз біля звичайного магазину і вже піду розраховуватись карткою від Trustee і куплю собі морозиво. Так, ну що, давайте виберемо морозиво. Пропоную взяти ось це. І розрахуємось за це морозиво карткою від Trustee. Буду розраховуватись карткою від Trustee.
Будь ласка.
Все є, розрахувались.
Ще одне вагоме доповнення – це персональний IBAN. Тепер користувачі можуть проводити транзакції на суму до 10 тисяч євро за одну операцію. Це відкриває нові можливості для таких фінансових операцій, як сплата комунальних послуг, придбання транспортних засобів або оформлення нерухомості. Ну а зараз давайте в застосунку покажу, де ж подивитись свої реквізити IBAN, а також як здійснити цей платіж. Давайте спочатку подивимось, як подивитись свої реквізити IBAN. На головній сторінці тиснемо на чорну картку Trustee. Далі ось тут перший пункт у нас йде IBAN. Вибираємо, і ось тут якраз будуть ваші реквізити для того, щоб вам прислали кошти в євро на цю вашу картку Trustee Plus. Тобто тут потрібно буде скопіювати ось ці всі 4 поля і відправити відправнику. І по IBAN зможуть відправити вам кошти в євро. Повертаємось назад і давайте покажу, Як же зробити операцію по IBAN? Внизу у нас є «Отримати», обмін, історія, переказ. Тиснемо «Переказ». Обов'язково у вас повинні бути євро на картці. Вибираємо євро. І тут є переказ за IBAN до 3 днів. Тиснемо сюди, тиснете «Згенерувати IBAN» і тут тиснемо «Додати IBAN». Вводимо IBAN і прізвище і ім'я, і тиснемо «Зберегти». Якщо будете мати будь-які запитання по цій активності, ви можете написати в підтримку. Підтримка знаходиться справа зверху. Ось такі навушники, тиснете сюди, напишіть нам повідомлення. Зазвичай ми відповідаємо за 10 хвилин. Відкриваєте і пишете будь-яке питання, яке вас цікавить. Дуже швиденько і якісно вони відповідають. Переходимо до наступної функції Swipe to Send. Є ще одним яскравим нововведенням. Вона дозволяє миттєво відправляти кошти іншим користувачам, що мають Trustee Plus застосунок та знаходяться поруч всього одним рухом руки. Вам достатньо ввести суму і струснути телефон, щоб операція була виконана. Це щось дуже схоже до функції, яка має Монобанк. Думаю, якщо ви користувались функцією від Монобанк, ви з легкістю зможете скористатись і цією функцією тут. Ми вдячні українцям за довіру та підтримку нашої компанії. Оновлений Trustee Plus є результатом активного використання нашого криптогаманця та картки. Цей продукт об'єднує досвід тисяч користувачів і інновацій, що здатні суттєво покращити життя, зазначив CEO Trustee Plus Вадим Груша. Компанія також оновила свою реферальну програму. За кожного нового клієнта, який оформить картку по вашому посиланню, ви отримуєте 5 євро. Ці кошти можна розділити між двома людьми, передати рефералу або залишити за собою. Якраз нагадую, що посилання на оформлення віртуальної картки Trustee Plus з бонусом за випуск 2,5 євро. Що стосується технічної підтримки, вона стала оперативнішою та зручнішою, а також краще адаптованою для потреб у користувачів. У найближчому майбутньому компанія планує запуск VIP-сервісу, який надасть преміум клієнтам ще більше переваг та можливостей. Це, до речі, дуже цікаво. Trustee Plus не лише змінює свої позиції, а й продовжує розвиватись. Компанія очолила рейтинг найкращих криптогаманців за версією Incrypted. Та більше проєкт з'явився у свіжому рейтингу провідних фінансових інструментів 2025 року як одна з найкращих криптокарток. І хочу я сказати, що я користуюсь цією карткою з першого дня її оформлення, тобто з 1 серпня 2023 року. Тобто я цією карткою користуюсь більше ніж півтора роки. Оновлений Trustee Plus став ще більш потужним інструментом для управління фінансами та цифровими активами. Застосунок вже доступний для завантаження в App Store, Google Play і чекає, коли ви спробуєте його можливості. Також 5 березня була трансляція нового Trustee Plus, і її можна подивитися ось тут. Як же знайти цю трансляцію, щоб подивитись всі ті функції, які я розповіла, тільки більш докладно? Можна ось так відкрити. Якщо у вас щось так ось не відкривається, то можна на YouTube ввести презентацію нового Trustee Plus, ось так вводимо. І ось перша якраз презентація «Твій новий Trustee», презентація 5 березня о 15:00. Якщо ви маєте час, рекомендую обов'язково Тут трохи більше години, 1,5 години йде трансляція, можна переглянути, можна поставити в швидкісний режим, наприклад, 2х, і подивитись цю всю трансляцію, де супер детально розповідається про всі оновлення, які були з 5 березня. Так, давайте переглянемо мою шпаргалку. Доступні нові функції, доступна фізична картка я розповіла, персональний IBAN я розповіла, оновлення реферальної програми також розповіла, налаштування картки, доступність скінів. О, цього не розповіла, давайте покажу одразу в застосунку, де можна поміняти ці скіни. Тиснемо на картку Trustee, і ось тут є дизайн. І ось тут можна вибрати будь-який дизайн, який вас цікавить для вашої картки. Наприклад, мені подобається ось цей дизайн. Я його можу собі залишити, або, наприклад, ось такий, такий. Вибираєте будь-який дизайн, який вам там сподобався для своєї віртуальної картки. Давайте залишимо ось цей, закриваємо і ось бачимо віртуальної картки ось такий дизайн. Тому ось такі скіни можна ставити для своєї віртуальної картки. Також, якщо ми перелиснемо, то тут у фізичній картці також є дизайн. І також можна вибрати, який ви хочете дизайн. Так, наступне наявність функції Share to Pay. Також про цю функцію я вже розповідала. І останнє – це оновлений дизайн. Я думаю, всі ви побачили, що дизайн оновився, він виглядає набагато зручніше особисто для мене, чим був раніше. Все найважливіше під рукою. Тобто зверху зліва ми бачимо профіль, справа зверху підтримка, далі ми бачимо баланс, трошки нижче бачимо новини, також можна почитати про те, що нового відбулось у Trustee Plus. Нижче ми бачимо картку, реферальні, ще нижче бачимо баланс в певних валютах, нижче є отримати, обмін, історія, переказ. Думаю, тут в принципі все зрозуміло, також можна свайпити зліва направо. Тут є улюблена адреса, реферальне посилання, Trustee отримання, Trustee переказ. І тут надайте доступ до геолокації, щоб побачити користувачів поруч. Це якщо ви хочете скористатись Share to Pay функцією. Гортаємо справа наліво, гортаємо ще раз, і тут також можна подивитись віджети, які є, P2P, це якщо ви там хочете перевести кошти на картку, і реф-посилання також тут є. Якщо натиснемо на картку, то можемо побачити IBAN, валюта, дизайн і більше. Якщо натиснемо більше, можемо побачити багато сервісів, які нам доступні. Коли ви перейдете на оновлену версію, рекомендую обов'язково її, так би мовити, поклацати. Мені особисто вона дуже зайшла. В принципі, це все, що я хотіла розповісти про оновлення Trustee Plus. Я показала вам фізичну картку, показала, як я нею розраховуюсь. І зараз в кінці хочу провести невеличкий конкурс за тематичний коментар під відео, під ось цим відео саме. Тематичний коментар – це значить написати щось по темі самого відео. Я буду зараховувати коментарі тільки від 10 слів. Тобто, якщо ви напишете класне відео, цей коментар не буде брати участь в розіграші. Від 10 слів це буде гарний тематичний коментар, І я розіграю у вівторок 11.03 в своєму телеграм-каналі 3 по 5 доларів. Тобто буде 3 переможці по 5 доларів я закину чисто за ваш коментар. Всім удачі, і результати будуть в коментарях під ось цим постом. Тому рекомендую взяти участь. Ну а це все. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.